Сьогодні ми говоримо про небезпеку вживання молодих овочів і фруктів, і от харчові отруйні, які вони спричиняють сімейним лікарем, нашим гостем Віктором Петровим. Він вже в нас в студії, і ми будемо сьогодні проводити різні експерименти, наскільки я знаю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От не з'їв я редиски, цибулі, картоплі молодої зранку, і тепер відчуваю себе добре. <laughs> Поки що. В чому небезпека? Тому що ми знаємо, багато людей купує овочі на ринках, на базарах, знаходить.
Я мушу зізнатися, що вчора я майже залізла на дерево і трошки зеленуваті черешеньки поскубала звідти. Чесно, це я мушу зізнатися.
Катіно, я собі уявляю цю картину просто.
Добре, що це дерево, певно, ваше було, і чи не ваше?
<laughs> Ні, але поки що я не померла, але я розумію, що це, ну, це погано я робила.
І сторож з рушницею, о, злізай звідти!
Особлива небезпека в тому, що ми після тривалої холодної пори хочемо щось свіженького, щось молоденького, хочемо овочі, фрукти, яких так багато на ринку стає.
Угу.
І коли ця спокуса все ж таки реалізується, то ми повинні пам'ятати, що всі ці овочі і фрукти, вони найчастіше в таку ранню пору вирощені з застосуванням певних хімічних стимуляторів.
Угу. Угу.
Зрештою, ми пам'ятаємо також про те, що обробка від шкідників вимагається, тому що це бізнес.
Ну.
<laughs> І кожен, хто вирощує, хто займається цією справою, він потребує прибутку. Нас цікавить питання здоров'я по цьому. На шкірочці кожного з цих молодих овочів, фруктів, цієї зеленини, як каже моя бабуся, на поверхні є певні хімікати, які потрібно видалити.
Угу.
Ну і про симптоматику цих харчових отруєнь ми всі пам'ятаємо, тому що кожна людина, навіть у розвинених країнах, 30% таких отруєнь відбувається. Уявіть собі.
Угу.
Тобто, не дивлячись на те, що ми вміємо руки мити, що ми обробляємо
Угу.
Ну, знаєте, по-моєму, більшість просто бере там той же самий огірок, так сполоснув під водою і все, і так.
свої ці... І швиденько-швиденько собі приготував салатик. Зрештою, це є одна із небезпек, тобто хімічні якісь детергенти, хімічні стимулятори, які використовуються в агрокультурі.
Угу.
Що стосується інших небезпек, це те, що ми робимо найчастіше в теплу пору. Що ви робите в теплу пору? На вихідних? Ідемо на пікнік.
На пікнік.
Ну так, шашлички,
<laughs> Да.
<laughs> А мені було цікаво, Катя ще відповість.
пікнічки, так.
Вона так, а я ж не я сплю. <laughs> Треба відповісти.
І це теж.
Ідемо на пікнік. На пікніку ми, крім шашличка, їмо і ті салатики, ті фрукти,
Угу.
Так.
які беремо з собою.
Угу.
Потрібно пам'ятати, що, на жаль, є така особливість, що кожен другий пікнік може закінчуватися отруєнням. Ми споживаємо масу продуктів, які містять на собі бактерії.
Угу.
Ну, але бактерії, я так розумію, вони всюди є. Ну, від них важко сховатися.
Абсолютно правильно. Вони є тут, вони є тут, вони є <laughs> і на вас є тут.
І на тобі зараз. І на мені.
Тан-тан-тан.
Так, бактерії є всюди, і ми повинні пам'ятати, що ми їх споживаємо. Якщо їхня кількість, тобто інфекційна доза, не настільки висока, що вона може викликати захворювання, то все окей.
Угу.
Угу.
Але інколи буває, що ми споживаємо продукти з такою кількістю бактерій, що вона нас, чи вірусів, що вона нас може заразити.
То це ми говоримо зараз про якісь брудні фрукти, овочі, чи от є якісь, в яких вони їх найбільше?
Ні, ми говоримо навіть про це. Хто пам'ятає з вас випадок, коли ми всі говорили про іспанські огірки? Пам'ятаєте, 2 роки тому кишкова паличка?
Так, щось таке було.
Пам'ятаєте, коли вся
Ой, так, ага.
Щось на ринках наших говорили бабусі між собою, а у тебе є іспанське?
Європа гуділа?
Не, у мене нема, у мене всі з городу.
Справа в тому, що якраз коли це відбулося, то вчені виявили, що на огірках, на шкірці огірків була кишкова паличка, яка була ентерогеморагічною, тобто викликала внутрішню кровотечу.
О, Господи.
Уявіть собі. І ми тоді багато по новинам чули, що ось там, в тій країні європейській, в тій країні європейській виникають спалахи. Ніхто не міг зрозуміти, що за кишкова інфекція.
Угу.
Ну, варто пам'ятати, що це є збірне поняття, і там є всі, в медичній карточці ми можемо побачити таку назву, як гастроентероколіт.
Угу.
Угу.
Чули таке, правда?
Ну, так.
Гастроентерит.
Принаймні першу половину точно.
І от під цим поняттям у нас в пострадянських країнах пишуть харчові токсикоінфекції, в Європі пишуть foodborne illness або захворювання, які пов'язані з якимось контамінантом.
Угу, угу.
Особливість така, що клініка розвивається вже через 6-12 годин. Тобто дуже швидко. Людина поїла, через деякий час прийшла додому і вже відчуває, що зле. Болить живіт, появляється нудота.
Ну, організм реагує одразу, так.
Відразу, так.
Угу.
Бо ці бактерії, вони так закручуються відразу в кишківник. <laughs> Суть у чому, що може виникнути підвищення температури, але є одна хороша новина. Вони можуть самі пройти без будь-якого впливу.
Угу.
Тобто за декілька днів людина буде здорова, а якщо лікується, то практично в перший же день можна себе...
Угу.
Ну, давайте зараз допоможемо нашим глядачам. По-перше, давайте зараз озвучите ви якісь загальні такі правила, от коли ми щось купуємо або використовуємо в їжу,
Угу.
На що потрібно дивитися.
що треба робити та що не треба робити.
Угу. Угу. Значить, по-перше, коли ми придбали якийсь продукт, будь-який, це може бути не тільки овочі і фрукти, але і молочка якась, можливо, якісь сири, можливо, якісь інші продукти, ми повинні, по-перше, перевірити термін придатності цього продукту.
Угу. Ну, само собою.
Зрозуміло, що коли ми принесли на кухню, ми можемо оцінити якісь органолептичні якості, а також оцінити загальний вигляд цього продукту, чи він має...
Угу.
Пліснявий сир – це тільки рокфор, розумієте?
Ну,
<laughs> Сир Гауда не повинен бути з плісінь.
тільки не в мене в холодильнику.
Ну, зрештою, коли ми оцінюємо вигляд зовнішнього продукту, то ми повинні оцінити, чи його взагалі варто споживати, чи ні.
Угу.
Так само потрібно пам'ятати, що приготовлений салат із вашої улюбленої редиски, який, можливо, заправлений зверху сметанкою чи майонезом, має термін придатності від 3 до 6 годин.
Угу.
Баста. Це означає, що вчорашнє їсти не потрібно.
Ага. Щоб поставити в холодильник і...
Ні, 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 ні. Так Такого робити не потрібно.
Я думаю, що на наступний день можна нормально їсти ще там. У мене і таке бувало.
Так само, <laughs> так само це те, що стосується продуктів, які, наприклад, є з м'яском відвареним чи ще, так само вони мають дуже короткий термін приготування.
Значить, в тебе міцний шлунок. Вибачте. Угу.
Приготували, з'їли і більше нікого не труємо. Все.
Угу.
Потрібно цей продукт утилізувати, якщо він залишився. Дозвольте, я вам розкажу деякі такі моменти, які прикладні дуже, і їх можна... Давайте.
Дозволяємо.
Я приніс з собою два тести, які повинні наші глядачі пам'ятати. Вони продаються в таких коробочках. Це є тести на визначення цих інфекцій, про які...
Це така домашня лабораторія.
Так. Це кишенькова лабораторія. Що важливо пам'ятати по ці тести? Що ми їх можемо зробити в домашніх умовах, і це допоможе нам визначитися, чи нам використати антибіотик для лікування, чи нам використати противірусний засіб.
Угу.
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 Тобто, що є причиною цього захворювання, яке виникло?
Угу.
Припустимо, нудоти, блювання, діареї. Особливо це важливо для молодих мам, які мають маленьких діточок, і для діточок ці захворювання дуже небезпечні.
Угу.
Ну, візьмемо, до прикладу, оцей зелененький.
Ну так, мами ж зараз, напевно, тільки свіженьке з'явилося напихати дитину вітамінами, вітамінами, вітамінами.
Угу. Так. Ну,
Ого.
цей тест, він має в собі цілий ряд реагентів. Ось він.
Так.
Сам тест виглядає ось так. Дуже маленький, правда? І використовуючи його, ми можемо спокійно зробити таку річ. Ми підготували цю стрічку. Це в домашніх умовах.
Треба продемонструвати нашим
Так, будь ласка, тільки не...
Обережно, тільки не трогай пальцями.
глядачам, як виглядає. Да, о. А я не я отак, отак.
Можна. Ага.
Отут така стрічка біло-блакитна.
Так, вона поки що нічого нам не говорить. Вгадайте, що це я приніс, ніби.
Це молоко.
Ну, та щось.
Ну, до прикладу, молоко, але будемо казати так, що це, можливо, є фекалії. Так? <laughs> Ми робимо такий мікс. Ну, це робиться лопаточкою взагалі, але для того, аби це було більш наглядно, цей реагент ми підготували,
Угу.
Угу.
розчинили його з тим матеріалом біологічним, скажімо так, який є, відламали вусик тут. Бачите, я його відламав.
Так.
І використовуємо нарешті цю стрічку. Ця стрічка зробить все за нас сама. Ми капаємо декілька крапельок сюди, і стрічка буде реагувати. Ми зараз через 3 хвилини покажемо, як воно як воно виглядає.
Угу.
Бачите, як стрічка тягне?
Ви знаєте, я так Ага.
Прослідкуєте, яка лінія появиться, чи одна, чи більше, і скажете, добре? Це ваше завдання. А ми <laughs> поки що поговоримо про...
Ну, давайте ми поговорили про що, на що звертати увагу. Симптоми, ну, зараз ми, я так розумію, визначимо, чи ми отруїлися, чи не отруїлися, так?
Так.
Але все-таки ми отруїлися.
Все-таки отруїлися.
Що...
Є два можливі варіанти вирішення цього питання. Всі ми пам'ятаємо, що у нас є вугілля вдома, правда?
Угу.
І потрібно добре розрахувати цю.
Воно справді допомагає, так?
Воно допомагає в перші години. Нам потрібно видалити залишки цих речовин, які ще лишилися в шлунку і в кишківнику.
Угу.
Якщо це дитинка маленька, якщо це втрата до 10% Маси. Мама відразу бачить, що шкіра стала якась неволога, що з'явилися додаткові складки і так далі. Яка лінія?
Я нічого не розумію. <laughs> Ага, от колір блакитний.
Яка лінія? Колір?
Ну такий дуже-дуже
Ну, добре, добре.
Ще почекаємо, напевно.
Так.
не такий яскравий.
Блакитний, ну тут не буде інфекції, я свідомо не приніс, не хотів вас наражати на небезпеку. Однак ви пам'ятаєте, оцей колір – це є хороша ознака.
Так, є
А який буде, якщо червоний буде, якщо.
Червоний.
червоний, ага.
Дві полосочки, одна з яких буде контрольна, оця блакитна, а одна червона, це означає для мами, у даному випадку при даному тесті на ротавірус, означатиме, що дитину потрібно негайно відвести.
Мгм. Слухайте, але ж це, ну, геніально, перепрошую, я просто не знала про такі, що є такі речі.
Так. І це тільки один із тестів, а їх є багато.
А можна дізнатися, вони, ну, дорого коштують чи не дуже?
Ні, ні, ні. Вартість середня від 50 гривень в аптеці, в аптечній мережі, в будь-якій причому.
Ага, ну тобто можна вдома хоча б зберігати
Так.
Домашня лабораторія. На кухні, так, окрема домашня лабораторія.
2-3. Ні, ну, але ти послухай, ти знаєш, як це завжди величезна проблема.
Халатики одягають.
Ти не знаєш, чи це ти отруївся, тобі погано, тебе наче нудить, але ти думаєш, ну я посижу, почекаю ще щось, отак?
Особливо ввечері, вночі і так далі. А далі потрібно, коли червона лінія, то Тудор що би зробив? Маючи мій телефон.
Я би викликав вас!
<laughs> Так, ви би зателефонували і сказали: Віктор, що робити? Я би сказав, що робити. І вже би ми знали хоча б, чим лікуватися, які препарати, і за 3 дні ви би були вже в ефірі в прямому.
Ну,
За три.
<laughs> ми починали з вугілля. Його, я знаю, треба на масу розраховувати якось.
Так, на масу 8 кг, на одна таблеточка на 8 кг.
Одна таблетка 8 кілограм.
Дуже зручні моменти є концентровані тепер сорбенти, такі як лактофільтрум, біла глина, сорбекс.
От мені було цікаво, вони працюють от в цих капсулах, так вони є?
Так, тому що вони гранульовані, і ці гранулки вони швидше покривають поверхню. Тобто активно.
Та, ви знаєте, а я, напевно, якоюсь старої такої закалки. Мені легше з'їсти жменю вугілля, тоді повірю, що воно мені допомагає.
Ага. Моя бабуся теж говорить по мобільному, тільки коли включає <laughs> зарядку. Тому, ну, буває таке.
Ну добре, так.
Ми можемо з цим справитися легко. Варто пам'ятати ще про один момент, дуже важливий, це відновити електролітний баланс. Під час діареї ми втратили дуже багато солей.
Угу.
Така проста сіль, яка продається в кожній аптеці, це є, в принципі, першою допомогою. Чому? Тому що діареї є інвазивні, це коли вірус або бактерія, от, наприклад, така гадость, яка
Угу.
Угу.
імплантувалася в наш кишківник і мішає нам жити.
Угу.
А є другий момент, коли вже наслідки діяльності цієї бактерії, тобто токсини, викликають те, що діарея не зупиняється. Її вже немає ніби, ми вже її знищили, але все одно діарея не припиняється. Тоді потрібно відновити
Угу.
Смачного зараз всім такого зараз.
<laughs>
Ну,
<laughs> Ранок розпочався.
електролітний баланс. Особливо це для дітей.
хіхоньки-хахоньки, але це серйозні теми, так.
Так.
А
Особливо це сіль.
це сіль, просто сіль?
Не будемо називати назву, я тільки скажу коротенько склад.
Так, от хлорид якийсь там.
Це натрію хлорид, це є сіль, це є калію хлорид,
Угу.
Давайте продемонструємо теж на камеру.
це, так, натрію цитрат і глюкоза.
Угу.
Угу.
Це дуже старий препарат, йому 50 років, мені менше. Вот, і <laughs> його використовують до сих пір. До речі, його можна виготовити і в домашніх умовах, але пропорції не будемо.
Просто солі насипати в стакан, <laughs> ні? Чи так не спрацює?
Не будемо готувати ці алхімічні різні речовини, краще їх придбати. Вона недорога, ця сіль, і одного пакетика вистачить на цілий літр.
Угу. Угу. Ну, а якщо вже лікуватися, то це от ми визначаємо правильно, що це бактерія або тому подібне.
Давайте дамо таку рекомендацію.
І...
По-перше, знати треба збудник. Чи це справді є хімічна речовина, її
Угу.
Угу.
треба видалити, чи це є вірус, який ми робили тест, чи це є бактерія, який робиться так само.
Ну, взагалі, мені здається, без лікаря самому щось можна, так?
Можна, можна, в перший день.
Ага.
Якщо ми бачимо, що температурка не знижується, що симптоми не покращуються, що людина слабне, чи наш родич, чи ми самі погано себе почуваємо надзвичайно, з'явилася слабкість, можливо, оніміння язика, порушення ковтання.
Так.
І в такому разі потрібно обов'язково телефонувати мені, якщо у вас є номер телефону, <laughs> якщо ні, то телефонувати медику, дільничому, сімейному, кому завгодно, але потрібно звернутися за допомогою.
Господи.
Я дуже сподіваюся, що від таких простих речей у нас не буде наслідків серйозних, але по статистиці навіть у розвинених країнах десь орієнтовно
Не те, що в наш.
<laughs> 15 чоловік на 100 мають дуже серйозні ускладнення після цих речей.
Угу.
І мені здається, що після цієї інформації соромно не користуватися цими засобами і захищати себе.
Ну, справді, я вважаю, що це дуже круто. Звернути прошу увагу наших глядачів, тому що я, наприклад, про це не знала. Це завжди велика проблема. Труєшся, ти не труєшся, ти ніколи не знаєш, що з тобою відбувається. Будь ласка, домашня лабораторія в одній коробочці.
Угу. Домашня лабораторія буквально в куточку.
Дуже хотів би попередити, що не потрібно нашим громадянам, нашим глядачам відразу приймати антибіотик. Це дуже велика помилка, тому є зелена і чорна баночка, яку
Угу.
Угу.
можна зробити тест і визначити, що справді потрібно: противірусний засіб, тому що там вірусна інфекція, чи бактеріальна, чи, можливо, там ні той, ні той нема, і антибіотики будуть дуже зайвими і тільки
Угу.
І так само стрічка працює, якщо червоний колір або блакитний колір, тоді ми визначаємо.
нашкодять. Абсолютно. Так, їх є дуже багато тестів. Я не міг просто всі принести. Ми би тут півдня робили <laughs> експерименти. Однак сам приклад, що ми в умовах нестерильних змогли зробити це, я думаю, що це може зробити кожен, правда?
От знаєте, в мене ще є одне маленьке питання. Ви як лікар, ви вірите в всякі народні бабусині методи? Вони працюють чи не завжди?
Моя бабуся дивиться тепер, тому я дуже вірю в те, що вона робить. Однак я скажу так.
Та то треба узвар випити, і буде все добре.
Так, можливо, ви знаєте якісь такі маленькі секретики?
Бабуся завжди що робить, коли температура в дитини?
Не знаю, мене ну,
Поїть чаєм, там літрами чаєм.
Чаєм.
Дуже правильно, треба відновити водний баланс.
ромашка, можливо, якась?
Угу.
Чи...
Малина, малинова.
Ну так, малинка, там, зрештою, дуже багато чого. Треба до народних методів відноситися критично. Якщо в цьому є логіка, припустимо, бабуся дає багато питва, я тільки за.
Угу.
Якщо вона починає давати мишині когтики, глазки якогось єнота чи ще щось,
Це якісь інші бабусі, мені здається, за якими інквізиція плаче.
це робити не потрібно. Не потрібно споживати якусь крейду, якісь невідомі розчини.
Не потрібно це робити. Тільки те, що можна довести. Якщо це фітотерапія, двома руками за.
Угу.
Ви знаєте, і ще дуже нашим глядачам я хотіла, я, по-моєму, вже про це згадувала, нагадати про те, що в інтернету довіряти на 100% не треба, тому що іноді я читаю там такий абсурд, і мені стає страшно, що люди реально можуть в це повірити. Я колись обпекла, наприклад, це не до теми руку, але обпекла руку.
Помазали олією, посолили.
І там, ви уявляєте, там було, от якщо ви обпекли все тіло, покладіть людину в теплу ванну, і навіть якщо, боже мій, шматки шкіри будуть від неї відвалюватися, то це нормально, так і треба. І це на, ну, от буквально перший же сайт якийсь.
Дивіться, ми теж не можемо всі сайти, всі медичні блоги тепер так забанити, не потрібно.
Ні, звісно, але ну фільтрувати треба, як мінімум.
Але 5 джерел інформації. Давайте скажемо нашим глядачам, що 5 джерел інформації і по теорії ймовірності в двох із них буде хороша рекомендація. Так, щось середнє.
Середнє щось, там, де співпаде, так?
Взагалі потрібно вибрати якийсь медичний блог, це знають маленькі, кажу маленькі, <laughs> молоді мами, вони завжди...
І маленькі, і дорослі, <laughs> знають.
Вони користуються для того, аби гарно вигодовувати дітей там, і завжди консультуються, то це є великі медичні блоги, які часто асоціюються з такими назвами медичними, крутими.
Все. Угу.
Вони часто созвучні з фірмами, які займаються медициною.
Ну, їм можна довіряти.
Їм можна довіряти, тому що вони слідкують за своєю репутацією і все, що там сказано, воно має наукове підґрунтя для цього.
Супер. Ну, такий комплекс, по-моєму, порад ми отримали і про все на світі поговорили, від інтернету починаючи і закінчуючи лабораторіями, так.
Але все от про отруєння.
З нами був, нагадую, сімейний лікар Віктор Петров. Ви можете йому телефонувати, якщо у вас будуть якісь проблеми, я думаю,
Кидатися до нього на вулиці. У мене тут прихопило.
<laughs> прихопило. А він дістає лабораторію з кишені і відразу це вас прихопило, тому що от, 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 от тому. Дякуємо, що завітали, Віктор. Ми
Дякую, що
Дякуємо вам, так.
бажаємо вам гарного дня, нікому не отруюватись і дослухатися до порад, які ви щойно почули в нашому ефірі.
запросили.
А ми дуже скоро до вас повернемось.